Красноградський фізкультурно-оздоровчий комплекс став найбільшим з усіх, які побудовані на Харківщині. На спортивний турнір у новому закладі завітала голова регіону Юлія Світлична.
Мы свое слово держим и не словом, а делами доказываем ответственность на местах. Поэтому будем и дальше развивать спорт, развивать культуру, ну и, конечно же, поддерживать не только детей, но и всех, кто болеет и а, у кого спорт в душе.
Фізкультурно-оздоровчий комплекс має шістдесят три метри в довжину, двадцять чотири в ширину, висота купола п'ятнадцять метрів. Є секції футболу, баскетболу, спортивних танців, карате і важкої та легкої атлетики. У закладі кажуть, кількість відділень розширюватиметься. Для ФОКу вже придбали обладнання для боксу та волейболу.
Мы продолжим эту работу. На этот год уже запланировано три района: в Дергачевском, Краснокутском и Чугуевском районе. В целом мы будем продолжать программу, чтобы в каждый район Харьковской области имел такие физкультурные комплексы, когда и летом, и зимой можно будет посещать все, все возможные секции.
Я думаю, що завдяки тому, що у нас додавались тепер площадя фізкультурні, у нас збільшиться кількість дітей, які будуть займатися спортом. У нас додаються види спорту, такі як бокс, такі як фітнес, такі як художня гімнастика. І чим більше дітей будуть залучені до занять спортом, тим здоровіша буде наша нація.
Юлія Світлична передала керівництву ФОКу сертифікат на нове медичне обладнання. Анна Олегова, медіагрупа «Об'єктив».